Військовослужбовець Андрій Максимчук з Хмельниччини представив власну книгу «Подорож Україною та чарівний дракон». Цю книгу він задумав написати ще перед повномасштабною війною. Перед великим нападом росіян його молодший син мав до тата одне прохання – написати книгу про драконів. Робота над нею вже розпочалася на фронті. Отож, далі про історію написання, про те, як втілювали, власне, військовослужбовець мрію власного сина. Про усе це далі Андрій Максимчук, військовослужбовець та письменник. Доброго дня, пане Андрію, слава Україні!
Бажаю здоров'я, героям слава!
Пане Андрію, от починаємо безпосередньо щодо даної книги. Як все розпочиналося? Як розпочинали писати? І, власне, от про історію з сином, будь ласка.
Перед повномасштабним вторгненням мій молодший син Мирослав, він з самого дитинства, з самого маличку дуже-дуже обожнював драконів. І ось перед власне повномасштабним вторгненням йому було 4,5 роки, і він мене запитав: тату, а чи зміг би ти? Каже, напиши книгу про драконів. Я говорю, так, звісно, я її напишу. І тут повномасштабне вторгнення, я відвожу дітей до бабусі з дідусем до села, сам повертаюсь до військкомату, і пройшло вже деякий час, я бачу, що підрозділ не забезпечений повністю тим, що треба, що волонтерська допомога потрібна. І в мене виникає ідея, я згадую нашу розмову з сином, і виникає ідея написати книгу, щоб, власне, отримувати донати через продаж книги. І це дуже добре вдалося, дуже добре пішло. Наразі вже третій тираж книги розпродається. Третій тираж ми на 5 тисяч зробили, перших два тиражі по тисячі, і це дуже допомагає нашому підрозділу.
Як знаходили час взагалі для написання? Ну, тому що, як ви сказали, що спочатку, власне, повномасштабного вторгнення там дуже запеклі були бої. І наскільки, коли знаходили час, як писалося взагалі?
Між боями, в час, коли був виділений на відпочинок, на обслуговування озброєння, на обслуговування екіпірування або підшити одяг, я це робив набагато швидше, ніж всі, і навіть спав набагато <laughs> швидше чи набагато менше, і записував свої думки, тому що якийсь бекграунд у мене вже був, я завжди вигадував якісь історії про драконів, сину розповідав, і на основі ось цього всього, що зложувалось, на основі згаданого. Я робив записки, на чому мав, в планшеті, на якому кропива влаштована, на телефоні в себе в якихось заміточках, або ж на клаптиках паперу. А пізніше це все, коли вже було більше якогось спільного часу, вже коли ми відтіснили росіян на певних напрямках, і ми мали якийсь уже час для перепочинку, а не просто завжди бої, бої, бої цілодобово. Я почав зложувати це в розділи книги та зачитувати своїм побратимам на фронті. Та ось пройшло 7 місяців, і ми маємо книжечку в руках.
Тобто ви писали дане видання, дану книгу 7 місяців?
До 7 місяців. За 7 місяців вона вже, ну, до 7, там точно не пам'ятаю термін, щоб вам сказати, але до 7 місяців за допомогою моїх друзів, за допомогою моїх подруг, Дар'я Даценко, яка розробила, власне, палітурку для неї, яка намалювала ілюстрації до неї, та Олеся Поробок, до речі, з Хмельницького, вона має там школу для дітей Clever Space, також редагувала, зачитувала, надавала рекомендації, були, коли, звісно, була змога на зв'язку з ними, і ось так спільними зусиллями і з підказками побратимів ми отримали книжечку «Подорож Україною» та «Чарівний дракон».
Угу. Я от якраз хотіла у вас запитати, чи вона, власне, ви сказали, що ви зачитували побратимам, чи побратими вносили якісь свої правки, можливо, якісь ідеї свої вам надавали також?
Звичайно, тому що коли виходили на зв'язок вони з своїми сім'ями, коли я зі своїми малюками, в мене два сини ще є старший, коли я з ними спілкувався, ми зачитували розділи, і я дивився на їхню реакцію, <laughs> дивився, що подобається, що, може, трішки треба підправити або що додати. І так зачитували, вносили вправки. Я б не сказав би, що це тільки моя робота, це робота підрозділу, і книжечка, власне, і працює на підрозділ.
Подорож Україною та чарівний дракон. Можете буквально такий якийсь анонс, незначні, можливо, якийсь такий сюжет розповісти, про що саме книга?
Ну, але ж без спойлерів. <laughs> Я скажу, що відкривши книгу, читач може зануритися в подорож разом із спочатку визволити дракона, пізніше зануритись в подорож по реальним локаціям, реальним місцям, які існують на території нашої України.
відшукувати чарівне каміння, застосовувати закляття, а також познайомитися з чарівною войовничою дівчинкою, яка, до речі, персонаж дуже-дуже дівчаткам зайшов, <laughs> і багато мам відписують, що уявляють їхні доньки на місці цієї войовничої дівчинки. Так що раджу прочитати. Далі без спойлерів.
Раджу прочитати, де вже презентували і де можна знайти дане видання.
Презентував я вже доволі багато, да, так що весь перелік в нас займе багато часу.
Угу.
Презентував по багатьох місцях, презентував на багатьох ефірах. Якщо комусь буде цікаво, можете просто прописати «Подорож Україною» або «Чарівний дракон», або Max Van Forsyth, мій авторський псевдонім, та вийти на мою офіційну інстаграм-сторінку, на фейсбук-сторінку, або ж oneforsight.com, вибачаюсь, і виходите на сайт, де усі логічні кроки, за якими можна придбати дану книгу. Тобі ж Інстаграм та сайт.
Якщо говорити про те, скільки вже продано та що вдалося закупити, ви сказали, що це безпосередньо для вашого підрозділу, чого потребували і що вже вдалося придбати?
Так. Давайте почнемо спочатку. З першого видання ми купили два дрони, тепловізор та поремонтували автівки. Це з першої тисячі.
Угу.
Далі з другої тисячі ми частково забезпечили деяким майном. До речі, уся звітність на інстаграм-сторінці є по всьому, що ми закупляли. Для взводу технічного обслуговування, для ремонту автівок. Багато дуже поремонтували автівок, а з третього видання зараз перевзули, основна частина грошей пішла на перевзування автівок. Ми майже весь підрозділ, книжка «Подорож Україною та чарівний дракон» майже перевзула на зимову гуму усі автівки підрозділу, а їх у нас багато, і багато йде в, на жаль, негідність, або і зовсім знищується, і ремонт авто.
Якщо говорити про вартість самого видання, це також досить дороговартісна річ. Як шукали кошти на саме видання, хто допомагав у цьому, чи це робилося безкоштовно?
Ні. Спочатку я скинув свої вірші друзям ПСП «Батьківщина», Житомирська область. Вони не знали, що я пишу, і ми були знайомі не як письменник, і <laughs> вони мої друзі. Я скинув спочатку вірші, а потім вони захопилися моїми віршами, дуже цінували, коли я їм відсилав, щось писав. І пізніше я говорю, в мене є ще книга. Ще тоді я тільки продумував, де взяти гроші, як ми будемо її видавати, перше видання. І ось коли вона готова, я їм говорю, в мене ще є книга. Ну, давай скинь. Я скинув книгу, вони прочитали, і вже вранці старший брат з них мені пропонує, каже, давай ми зробимо видання і заплатимо за нього. Ну, це було дуже, дуже круто, дуже доречно і дуже на часі. Ось так ми почали її друкувати за допомогою моїх друзів.
Мгм. Які ще роботи у вашому доробку є? Ви, як ви вже зазначили, ще й вірші пишете, можливо, ще над якимись виданнями працюєте?
Так. Звичайно, ще три книги зараз обдумую, пророблюю. Одна не для дітей, одна, ну, також, щоб було без спойлерів, <laughs> одна збірка з віршами і, звичайно ж, наступна частина книги «Подорож Україною. Чарівний дракон».
Чи пишете про війну?
Пишу. Пишу. Власне, одна книга буде присвячена чи про війну, не знаю, присвячена це якось так сумно дуже сказано, буде про війну.
Мгм. В якому характері вона буде написана? Це буде документальна, якась історична, чи, можливо, також з художнім якимось підтекстом?
Ні, я планую це в документальному стилі зробити і з розповідей. Не думав ще. До речі, ви перші, кому про це <laughs> розкажу і в якому ефірі. Це будуть розповіді вражених побратимів на війні, які вже пройшли шлях не тільки бойовий, а й через шпиталь, або вони знаходяться в шпиталях, і, власне, їхні історії, як відбувалося від першого обличчя все.
Як обирали тих побратимів? Які історії вас найбільше зачепили? Які історії будете першочергово розповідати? Про що?
Коли я зложу всю книгу і коли перечитаю сам, тоді я зможу відповісти. Я думаю, якось ми ще в ефір <laughs> вийдемо з вами, коли буду мати конкретнішу вже конкретніше зложене видання, тоді зможу про це говорити. Наразі, думаю, ще дуже рано.
Якщо говорити про потреби безпосередньо вашого підрозділу і взагалі про сьогодення вашого підрозділу, розкажіть трішки, яка зараз загалом ситуація на фронті, на тій позиції, де ви перебуваєте, якщо можна, що можна загалом? І що...
Звичайно, звичайно. Лишнього я вам і не сказав би. <laughs> З ситуацією на фронті дуже неоднозначно, тому що день на день не попадає. І як я завжди відповідаю людям, котрі запитують, як там, чи що там, чи дуже таке сумне питання, яке аж виводить трішки з рівноваги, чи багато наших людей помирає. Я відповідаю, а що ти вважаєш багато? Для мене один багато, тому що це чийсь батько, чийсь син, він вже не повернеться додому. Або дай Бог, що повернеться той, кого можна хоча б вшанувати. Знаєте, і коли запитують про обстановку, то вчора чи позавчора, чи тиждень назад, по-любому була така ситуація. Я не можу навіть казати, що коли є певні успіхи, то чи ми не пам'ятаємо про це, чи ми забулися, чи вони якось перекриють ось ці втрати, ось ці життя. Але загалом наші хлопці працюють з великою-великою вірою в перемогу, нищимо ворога, знищуємо в великих кількостях бойову техніку, броньовану техніку ворога, ведемо розвідку, дорозвідку, коригуємо вогонь артилерії, суміжних підрозділів, працюємо із багатьма суміжними підрозділами. Так що, якби сказати, що дуже погано, то всі розуміють, що це війна, тут максимально все незручно і максимально все погано. Але ми маємо успіхи і ми знищимо ворога, перемога за нами.
Знаєте,
Далі. Так, слухаю.
вчора був День Збройних сил України. Принагідно хотіли би вас привітати з цим днем. Дійсно, зараз Збройні сили України, кожен з вас є ангелом, який оберігає нашу державу, наших дітей, власне, кожного з нас. І завдяки вам Україна далі живе. Ми вам дякуємо за це. Якщо говорити за оцих от 2 роки війни, наскільки зараз змінилося українське військо і та Орда?
На жаль, технології йдуть вперед. І я ще сюди додам частинку вашого попереднього питання. І наше військо стоїть, на жаль, не на першому місці по забезпеченню ось цими технологіями.
Мгм.
Я не буду говорити про якісь великі там мірки, про політику чи ще про щось, але нам дуже не вистачає дронів, безпілотних літальних апаратів, FPV-дронів. Я не буду говорити лише там про знищення ворога, лише про смерть, але дрон дає великі шанси на життя наших солдатів, на життя наших людей, наших бійців, тому що дроном ми ведемо коригування роботи наземної групи, які через складки місцевості можуть не бачити, що відбувається навіть за 5 метрів. Зараз ведемо роботу в полях, і дуже складно зорієнтуватися, коли тебе не ведуть очі з неба. Якщо втрата дронів іде 4-5 дронів за день, а бувало таке, що й більше. Я середньостатистично говорю, один дрон Mavic 3, яким ми користуємось, найпростіше, наразі коштує, здається, в порядку 96 тисяч.
Мгм.
Це треба півмільйона тільки на один день, тільки на дрони, на забезпечення роботи груп. Але це дуже важливо. Якщо ці гроші врятують хоча б одне життя, це врятує весь світ, це врятує нашу Україну. І наразі ми йдемо з якоюсь невеликим кроком назад в забезпеченні ось цими технологіями. Ми дуже їх потребуємо і дуже цінуємо, коли нам допомагають наші друзі, наші волонтери, наші знайомі. Але цього нам завжди, кожного дня, кожного місяця мало. Навіть якщо ми цього тижня будемо мати більше дронів, ніж нам потрібно для забезпечення місій на цьому тижні, то ми можемо не мати на наступному тижні чи в наступному місяці, знаєте. Це дуже потрібно і це дуже на часі, це треба прямо великими-великими кількостями. Мене на якомусь ефірі хтось запитав, ну, а як так? Тому що люди також запитують, завжди дають дрони, купляємо дрони, волонтери питають, ми завжди купляємо дрони, де вони діваються? І я говорю, де вони діваються. Вони діваються в бою і вони рятують реально життя. Краще дрон, ніж наш боєць або, не дай Бог, і група бійців.
Дійсно, знаєте, вчора спілкувалися також з вашими колегами з Запорізького і Донецького напрямку, і вони аналогічно говорили за те, що зараз війна йде високотехнологічна, і от потреба саме оцих от дронів дуже важлива станом на сьогодні.
Так.
Якщо говорити за погодні умови, наскільки зараз вони утрудняють рух загалом як противника, так і вас?
Коли проходиш 5 кроків, в тебе на ногах <laughs> така глиба землі, що ти її вже не обстукаєш. Тут ґрунт дуже в'язкий. Не обстукаєш, не обшкрябаєш, тому що ще через декілька кроків буде те ж саме. Я думаю, далі коментарі зайві.
Якщо говорити по підготовці росіян, от безпосередньо ваші колеги, як я вже зазначила, з якими вчора спілкувалася, говорять про те, що зараз вже отих от чмобіків і такого іншого вже не зустрічається. Тобто підготовка йде на досить серйозному рівні.
Зустрічаються всі. Я б не сказав, що за стільки часу або за короткий термін ти підготовиш якогось універсального бійця, яка б армія світу це не була б і по якій технології їх не готували. Це не так, як в фільмі «Матриця», коли вставив флешку і закачав всі вміння. Тобі ж зустрічаються недосолдати різного рівня, наші противники. Але я говорив ще з самого початку, ми давали інтерв'ю там, вроді для Таїланду. Говорив, що ворога не потрібно недооцінювати. Я просто цитую великих полководців, які проводили війни, проводили операції до нас, і всі завжди вчили, що ворога недооцінювати не можна. І ось ця політика, яка висвітлювала, що це якісь чмобіки, що їх просто так лускаєш, як якісь дзернята чи горіхи, це зовсім було з самого початку не так. І треба старатись, треба думати, треба планувати, що, власне, і робить наше командування, наші штаби, бійці безпосередньо, коли виходять на позиції, оцінюють обстановку, і також оце все планування змінюється. Потрібно бути, якщо ти не можеш переплюнути зараз технології, то ти маєш бути розумним і ти маєш бути завжди на крок першим за свого ворога. Тому наші люди всі знають, що ми воюємо в меншості, ми наступаємо в меншості по особовому складу. Вони просто, як в попередніх війнах була тактика закидати шапками, наразі вони таке й роблять.
Угу.
Вони просто відправляють, відправляють і відправляють багато людей просто на знищення. Ми ж маємо меншість особового складу. І якщо говорити про підготовку, наші бійці підготовленіші, і наші бійці працюють в загальному тактично правильніше і тактично розумніше, ніж з іншої сторони.
Ми вам дякуємо на цьому. Андрій Максимчук, військовослужбовець та письменник, був з нами. Дякуємо вам, дякуємо, що залишаєтеся відвоювати нашу державу. Дякуємо за вашу титанічну працю. Сподіваємося, що вже незабаром будемо всі вдома з перемогою. Дякуємо, обіймайте всіх хлопців. Велике вітання від нас. Дякуємо.
Дякую вам.